Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати, як відкрити ось цю кімнату. Давайте спочатку відкриємось. Далі сюди нажимаємо на сир. І поки у вас не відкриється ось прохід. Далі йдемо так, щоб вас миша не зловила. Або якщо у вас все відкрито, тоді туди і забирайте сир. І бігом і виходьте. Далі ми йдемо сюди, виходимо сюди. Ой-ой-ой. Далі ми сюди беремо сир. Ой. У мене один вже сир. І ми просто біжимо прямо. Тепер повертаємо і йдемо просто прямо. І як бачимо, у нас другий вже сир. І беремо ключик зелений. І вилізаємо. Далі ми заходимо сюди і беремо сир. Ось, все. Далі ми виходимо з цієї нирки і беремо бігом ключик. Потім, як ми падаємо, бігом сюди забігаємо. Як у вас є миша, ви не переживайте, у вас лишаться ключики. Так. А код нам, якщо ви хочете пройти, то нам треба звідси починати. Наприклад, ось 3, 8, 4, 2. Вводимо. 8, 4, 2. Бачите, це просто наоборот треба вийти. Наоборот, ці цифри. Взяти цифри. Далі ми пригаємо, щоб було швидше. І так ідемо. Ідемо, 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 поки ми не дійдемо до кімнати там, де сир є. І там має бути ще вам червоний ключик. Тільки ви не поспішайте. Там є один нюанс. Бачите, там є така кімната. Ви маєте перше взяти ключик, а потім сир. Напитки не беріть, якщо ви граєте з телефону. Якщо з комп'ютеру чи з планшету, то ви можете взяти. Далі ми забігаємо сюди. Якщо ви вибігли з другу, далі знову виходимо, нажимаємо.
І йдемо. Далі так само йдемо, беремо червоний ключик. О, все так. Два. Далі ми йдемо сюди. Все. Беремо доску. І йдемо в те ж саме місце. Ось сюди. Далі, як ви дійшли до того місця, ви піднімаєтесь знову наверх. Сюди не йдете, ви зразу берете зелений ключик і знову йдете туди. І знову йдете в портал. Далі, як ви тут, ви йдете сюди і проходите паркур. Для мене це була легкотня, але зараз я не знаю. Давайте краще я повернусь, коли вже пройду паркур. Після того, як ви пройшли паркур і вийшли на оцю лесенку, берете сир. Далі виходите звідси, пригаєте і ставите цю доску. Далі проходите легенько, так, щоб ви не впали. Берете синій ключ, чекайте, поки миша пройде. Якщо у вас вже пройшла, то біжите. Можете в другу сторону, тільки щоб ви зайшли сюди, якщо вам миша. Далі ми йдемо сюди. І знову так само повторяємо. Ой. Давайте сюди. Де миша? Ой. Ух. Миша тікли. Але так. Там миша. Мені ж страшно. Давайте сюди забіжимо. Я не знаю, скільки там миша там буде бігти. Дай подивимось. Де вона там біжить? А коли вона біжить? О-о. Невже я так сильно гупаю? Блін, ой. Блін, за мною женеться. Ну і ми зараз піднімаємось і йдемо сюди. Беремо синій ключ і йдемо сюди.
Нажимайте і берете сир. У нас же 6 сирів. А я зараз заховаюсь поки. І далі мене з'їла миша, того ви можете просто, щоб вас з'їла миша. Далі, як ви прийшли і тут зробили пароль, далі ви йдете сюди. І коли нема миші, ви заходите сюди. Ось сюди. Тепер на 7 сирів. І в ще одне місце. Для цього ми йдемо. І можна, якщо у вас відкрито, то туди можна йти. А якщо ні, то не йдіть. Не намагайтесь, щоб вам відкрили. Так. І далі ви заходите сюди. У вас вже 8 сирів. І ще один я зараз вам розкажу, який. Далі ми біжимо назад. Все. І далі чекаємо, поки у вас відкриється ця штучка. Давайте я повернусь, коли в мене вже відкриється ця штучка. Після того, як у вас відкрилась та двері, вон там, ой, та миша. Далі ви вилазите з цієї дирки, там де червоний ключик, і йдете сюди. Потім у вас відкривається ось ця двері. Далі у вас грузиться. Не в одної в мене. Ось. Ми пройшли першу частину і чекаємо. Далі ми йдемо сюди. Тільки ви не бійтесь. Не бійтесь. Далі вас чекає миша. Бачите? Вона вас з'їдає і вас вистрибує ошибка, не тільки в мене. Чи робити другу частину?